Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Рекрутинг через ТЦК. Про механізм роботи, відповідальність і гарантії говоримо сьогодні. Я вітаю гостя нашої студії. З нами Ростислав Кіндзерський, інструктор відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Одеського обласного ТЦК та СП. Пане Ростиславе, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Дякую, що ви сьогодні в цій студії. Давайте від такого більш загального питання. Скажіть, будь ласка, як новий закон про мобілізацію і період, коли громадяни мали оновити свої військово-облікові дані, вплинули на кількість бажаючих звернутися до ТЦК та СП, аби укласти контракт з ЗСУ?
Позитивно.
Позитивно.
Багато людей почали звертатися, навіть цікавитись. Ми ж проводимо багато рекламно-агітаційну кампанію, багато людей почало дзвонити, більш зацікавлені в контракті, що воно, як можна і так далі, тому подібне.
Я нещодавно дивилася ваше інтерв'ю для наших колег з іншого ресурсу українського. Там звернула увагу, що говорили ви про те, що бувають ось такі випадки, коли навіть телефоном люди дзвонять, ну і, знаєте, спілкуються не дуже коректно і, можливо, зовсім не по справі. Зараз таких людей поменшало?
Це звичайна рутинна робота, ні більше, ні менше.
Чи можна сказати, що сьогодні на контракт йде певна категорія людей? Можливо, це молодь, можливо, це люди з певною освітою чи професійним досвідом?
Якраз на сьогоднішній день не можна так конкретно сказати. Ідуть абсолютно повністю вікова категорія від 18 практично до 60 років і в будь-які підрозділи. Вікова категорія як люди з різною освітою, з різною спеціальністю. На сьогоднішній день дуже різноманітна як категорія, так і освітньо-кваліфікаційний рівень, освіта і бажання кандидатів.
От, до речі, ви сказали, що майже до 60 років звертаються бажаючі укласти контракт зі Збройними силами України.
Так.
І тут випливає моє наступне питання логічне. Які строки контракту на сьогодні існують? Ну, от, наприклад, якщо людині там 59 років, чи може вона укладати контракт?
Теоретично можливо, якщо частина згодна і за станом здоров'я людина придатна, на сьогоднішній день вікова категорія – це від 18 років. І під час військового стану, особливо періоду, до 60 років.
За останній період, от скажіть, будь ласка, на пам'яті є люди якого віку зверталися?
Саме старше 57.
57. А щодо строків контракту,
Згідно закону України, максимальний термін прийняття на військову службу за контрактом громадян, щоб на момент закінчення контракту людині не було гранично допустимого віку, тобто до 60 років. Строки контракту на сьогоднішній день, згідно закону України, є від 3 років, 3 роки рядовий склад, від 3 до 5 сержантський склад старшинський, а також до оголошення наказу про демобілізацію. І ще є новий контракт, новий термін, буквально на останні зміни закону про військовий обов'язок і військову службу, терміном на 1 рік, вікова категорія 18-25.
18-25 на один рік.
За бажанням на 1 рік.
Ось цей новий термін, можливість підписати контракт саме на рік, наскільки він зараз користується популярністю?
Тільки він почався.
Тільки почався, так?
Так.
Ще не можна казати, що велика кількість бажаючих
Вже були випадки, не в нас, але в інших хлопці підписують контракти, ми моніторимо ситуацію по всій Україні, по всім ТЦК. Вже були підписання, в нас не було, а в інших ТЦК по Україні були підписання в навчальному центрі. Людина прийшла на базову загальну військову підготовку терміном на 1 рік.
на один рік.
Так, 18-25.
От є 18-25, ще раз підкреслили, запам'ятали, галочку поставили.
Вік. Так.
Скажіть, будь ласка, якщо ми говоримо от саме про цей термін, один рік, це означає, що людина підписує контракт на один рік, і коли контракт закінчується, то що відбувається з людиною?
Це контракти тільки люди зараз підписують. Є так само в змінах в законодавчій базі, що по закінченню контракту, якщо людина підписала контракт під час військового стану, має право на звільнення по закінченню контракту. Але це от буквально останні зміни. Як воно далі буде працювати, я не знаю. Решта контракт на сьогоднішній день люди підписували до оголошення наказу про демобілізацію, а також на 3 роки. Ще контракти не закінчилися.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь обмеження щодо підписання контрактів, незалежно від їх терміну? Про вік ми вже пригадали.
Я зрозумів, на військову службу за контрактом приймаються громадяни України, а також іноземці, особи без громадянства, придатні за станом здоров'я, освітньо-кваліфікаційним рівнем не нижче базової загальної середньої освіти, відповідно віком від 18, ну, як правило, 57. Як правило, щоб стан здоров'я, так, 57, 56.
Десь 57, так?
І визнані військово-лікарською комісією придатні до військової служби за контрактом до того чи іншого підрозділу.
Скажіть, будь
І відсутність судимостей, непогашених судимостей, щоб людей не було.
ласка, які пільги і гарантії отримує військовослужбовець, який підписує контракт зі Збройними силами?
На сьогоднішній день держава піклується про всіх своїх військовослужбовців.
Особливості: військовослужбовці за контрактом мають право на одноразову матеріальну винагороду за підписання першого контракту. Солдати в розмірі, рядовий склад в розмірі 8 мінімальних прожиткових мінімумів, сержантський, старшинський склад в розмірі 9, а офіцерський, бо офіцери є на контракт, 10. Також при переміщенні на військову службу після навчального центру прибуття має право, згідно наказу міністра оборони номер 45, на одноразову матеріальну допомогу на підйомні, так звані. Ну, грошове забезпечення. Дуже велика зараз програма щодо кредитування. Є оселя під 3%. Там дуже великі пільги, там треба розбиратися з кожним банком, воно в багатьох дуже багато цікавих. Плюс сертифікат одноразовий, здається, в розмірі до 100 тисяч на покупку автомобіля. І військовослужбовець за контрактом користується в першу чергу всіма його пільгами стосовно закону про соціальний захист військовослужбовців, безоплатне медичне обслуговування як самого військовослужбовця, так і членів сім'ї, повний соціальний захист і багато-багато іншого. Тут треба більше визивати, запрошувати працівника соцзахисту, він набагато цікаво, що розкажуть і юристи.
Ну, поки.
Не вспіваємо. Іде набагато, реально держава піклується про кожного військовослужбовця, як би хто що там збоку не говорив, і воно дійсно працює, ці всі закони. На сьогоднішній день рішенням міської ради Одеси кожному контрактнику, також і мобілізованому, гарантовано виплачується виключно громади міста Одеси, 20 тисяч одноразова винагорода також.
А скажіть, будь ласка, поки ви в цій студії, так, серед вашого оточення знайомих, чи є люди, які скористалися, наприклад, можливістю взяти в кредит житло під 3%, так?
Є знайомі, є.
Або автівку, цей сертифікат?
Автівка ні, з автівками там треба розбиратися, щось є таке, але це все індивідуальний підхід до кожного банку. Є всі законодавчі бази, постанови Кабінету міністрів стосовно цих всіх пільг, але в кожного банку своє, квартири купили і не один знайомий.
Угу. Чудова новина, приємно це чути. Повертаючись до моменту, от ви вже сказали, але ще хочу підкреслити. Ми зараз говоримо про різні терміни контракту, і в законодавстві на сьогодні прописано, що коли термін контракту закінчується, людина може звільнитися зі служби. Але
Є така нормативна, ну, такий нормативний запис в законі України є.
Ну, це більш питання до юристів і до персоналу.
Але враховуючи, що ось контракт на один рік щойно з'явився, інші контракти – це мінімум 3 роки, просто ми ще не...
Це останні зміни. Так. Не мінімум. І до оголошення наказу про демобілізацію або 3 роки. Або від, 3 роки, 3-5.
Або 3 роки.
Ще час не вийшов.
Не вийшов. Тобто ми десь за півроку побачимо, як себе поводитимуться ті контрактники.
Як воно запрацює законодавство?
Так, ті контрактники, які підписували контракт на 3 роки, правильно? Добре, давайте рухатися далі. Яка кількість вакансій сьогодні є в Одеському обласному ТЦК СП?
Безліч. Вакансій безліч.
Безліч.
Так, ми не проводимо статистику.
Це сотні?
Практично людина, якщо вона бажає, дивіться, людина приходить, в першу чергу, от яка наша робота? Може, трошки не по питанням, не по порядку.
Давайте.
Приходить людина, зацікавилась військовою службою за контракт. Перше питання. Ким ви себе бачите в Збройних силах? Тому що військова служба за контрактом – це в першу чергу робота. Така сама робота, як і звичайна. Але вона тяжка, робота, яка викликає повагу у суспільстві, небезпечна, і людина свідомо себе пов'язує з військовою службою, стає військовим на певний термін, на термін контракту. І він має отримати, як мінімум, задоволення від кожної роботи, ходити туди з охотою на роботу, служити. Щось людина хоче від військової служби, і щось військова служба хоче від людини, так само по певним якимось параметрам. Це все вивчається, і людині надається допомога, вибирається. Якщо людина не вибрала, ми допомагаємо вибрати ту чи іншу посаду, той чи інший підрозділ. Це виключно добровільно.
Якщо ми не говоримо там про загальну кількість вакансій, а скажіть, будь ласка, чи можна виокремити, наприклад, на вакансії, яких найбільша кількість, або бодай напрямок?
Ну, напрямок Збройні сили України. Будь-які вакансії. Водії, стрільці, кулеметники, гранатометники, різні спеціальності пов'язані зараз нові якраз в зв'язку з технологічними, різкими, швидкими змінами в Збройних силах України. Це спеціальності пов'язані з дронами. Це ж не тільки оператор. Сапер, ремонт, ну і багато-багато іншого.
Найновіші ось вакансії, які відображають розвиток технологій на фронті, це ще поки що ми пов'язуємо з дронами.
Ну, це так само і різні зв'язкові спеціальності. Дуже багато спеціальності РЕБи, радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки. Вони не такі нові, але оновлена техніка. Це все нові засоби певного захисту.
Які з вакансій, на ваш погляд, за вашими спостереженнями, є найбільш затребуваними у пошукачів, тобто користуються найбільшою, ну, можна так сказати, популярністю?
Всі.
Навіть тилові спеціальності. От приходить рекрутингова група, приходять спеціалісти, представники тої чи іншої частини, їм потрібно на сьогоднішній день практично всі спеціальності. В різних кількості, але всі. Кухар, діловод, стрілець, гранатометник, кулеметник, водій, медик з медичною освітою. Якраз особливості медики з медичною освітою, бухгалтери, фінансові спеціалісти, спеціалісти по комп'ютерам, безліч спеціальностей.
А якщо ми говоримо про попит населення, якими вакансіями найбільше громадяни цікавляться?
Так само різними. Я б от якраз оцей останній, не останній, оцей беремо період від підписання, від виходу закону про мобілізацію, абсолютно різні. Як було колись раніше, можна було сказати, молодь хоче в той чи інший підрозділ, постарші чуть якісь в тилові. Ні. Зараз практично рівно, людина приходить, вона йде ціленаправлено. Ми вже працюємо скільки часу. І людей, знайомі, родичі пішли в ту чи іншу військову частину, служать вже. І люди стараються попадати вже безпосередньо кудись, не то що от ціленаправленно. Людина приходить, от мене там знайомий служить, мене там родич служить, тато, брат, хочу в цей підрозділ. Будь ласка, є можливість, знаходимо можливість, комунікуємо, зводимо на цей чи іншу посаду. Безліч посад. Не можна сказати, треба цей або цей, інший або інший. Водії завжди дефіцит, медики <laughs> завжди дефіцит, різні спеціалісти радіозв'язку. Ну, головне бажання людини. Її можливість до навчання, здатність до навчання. І все.
Ну, так чи інакше, давайте погодимося з тим, що в суспільстві є така думка, що все ж таки бажаючих керувати дронами дещо більше, ніж бажаючих вступити до десантно-штурмових угруповань, правильно?
Так.
Тобто так і є.
Але в десантно-штурмових підрозділах так само є дрони.
Дрони.
І так само є діловоди, і так само є начальники сховищ, тил, є потрібні кухарі. Так само хоче десантник їсти, його треба так само комусь кормити.
Я впевнена, що людина, перш ніж звернутися в ТЦК та СП або, наприклад, в окрему бригаду, вона хоче подивитися весь перелік вакансій, де це можна зробити, які ресурси сьогодні відображають актуальні вакансії
На сьогоднішній день прекрасно працюють цих основних чотири платформи. Це є OLX Робота, Work.ua, Робота.ua, LobbyX. Або в рекрутингових центрах.
в рекрутингових центрах. Як це зазвичай відбувається? Коли до вас вже люди дзвонять або навіть приходять, вони вже приходять з конкретною вакансією, яку вони знайшли, не обов'язково.
Не обов'язково. Не обов'язково. Люди приходять, просто дзвонить людина. Добрий день, добрий день. Я бажаю служити там-то, там-то.
Я ж кажу, знову ж повторюючись, ким ви себе бачите, де ви хочете служити, в яких підрозділах. Якщо є можливість, скомуніковуємо, зводимо людину з тим підрозділом, людина йде на співбесіду, організовуємо зустріч будь-де, в парку, на вулиці, в будь-якому, де людина зацікавлена, де вона може під'їхати, поспілкуватися з представником частини, з нашим представником, знати вподобання, бажання людини і задовольнити її в повному обсязі.
Тобто навіть йдете на зустріч на нейтральній території, щоб людина не нервувала, так?
Ні, звичайно, будь ласка, де людина хоче.
Давайте рухатися далі. Як відбувається співпраця з рекрутерами окремих військових частин або бригад? Як ви з ними спілкуєтесь, якою інформацією обмінюєтесь?
Повна співпраця, сприяння і максимальна допомога у спілкуванні з майбутніми рекрутерами та надання допомоги в пошуку рекрутерів, майбутніх кандидатів, не рекрутерів, вони самі рекрутери. Рекрутингова група прибуває до того чи іншого районного територіального центру комплектування і проводить співбесіду з потенційними кандидатами, які приходять в РТЦК на співбесіду. Або ж рекрутингова група, забігаючи наперед, скажу, от вже відкритий буквально 2 тижні назад рекрутинговий центр у нас в української армії, згідно постанови Кабміну, за ініціативи Міністерства оборони, міською радою відкритий рекрутинговий центр.
Української армії, так? Угу.
І там знаходяться як представники рекрутингового центру, так і представники різних частин. І саме елементарне, людина, не боячись нічого, приходить туди, цивільна, спілкується або з представниками рекрутингового центру, або з представниками військової частини. Йому сподобалось, йому надали рекомендаційний лист, письмова згода, відношення, воно, ну, називається рекомендаційний лист. А його там називають як хочуть, <laughs> то саме навіть відношення. Згідно керівних документів, рекомендаційний лист. Людині все підійшло, людина направляється в РТЦК за місцем проживання, за місцем військового обліку. Оформлює особову справу і в залежності від того, до якого вона йде підрозділу, служила, не служила, направляється або в навчальний центр, або безпосередньо до військової частини. Все.
От давайте окремо зупинимося на цьому документі відношення, так, або рекомендаційний лист.
Рекомендаційний лист.
Ну, в побуті багато хто саме відношенням називає цей документ.
Відношення, письмова згода, як його тільки не називають.
Так, а яку юридичну і фактичну силу має цей документ? Чи дає він 100% гарантію, що після навчального центру потрапить людина саме в обрану частину або бату?
На сьогоднішній день навіть багато до нас, ну, наших законодавчих, наших керівних документів від вищого командування, там навіть наголошують, що людина при наявності рекомендаційного листа попадає до того свого обраного підрозділу, який вказаний в навчальному в рекомендаційному листі. Людина, хто не служила, всі проходять обов'язково базову загальну військову підготовку. Після проходження базової загальної військової підготовки за необхідністю вони проходять фахову ще підготовку. Базова загальна на сьогоднішній день не менше місяця. Фахова, в залежності від фаху, місяць, два, до 2 місяців фахова може проходити. І після того людина направляє, ну, кандидат вже військовослужбовець військової служби за контрактом, направляється безпосередньо до того підрозділу, який вказаний в рекомендаційному листі.
Виключена ситуація, якщо людина звертається за відношенням або рекомендаційним листом в ТЦК, проходить ВЛК, потрапляє вже в навчальний центр і на якомусь з цих етапів щось йде не так, і вона потрапляє не туди, куди хотіла.
Ну, з початку 2022 року, спочатку було на початках, ну, навіть менше 10 випадків по сьогоднішній день. Практично таких випадків не буває.
На сьогодні вже
На сьогоднішній не буває, мало того, ми відслідковуємо кандидатів. По направленню до навчального центру контролюємо, дзвонимо, просимо їх сам. І не тільки ми, так само і військові частини. От прибув кандидат, все, доповів, я в такому навчальному центрі, контролюємо практично на всіх етапах. Але й прописано у всіх законодавчих базах, так само і закон України прописано, закон України про військовий обов'язок і військову службу, що громадяни України, які йдуть на військову службу за контрактом, за наявності рекомендаційного листа, попадають до того підрозділу, згідно до якого виписаний, з якого виписаний рекомендаційний лист.
виключена ситуація, що, наприклад, під час проходження ВЛК людині кажуть, а ви ось на цю посаду не підходите.
Практично виключно. Буває, так, звичайно.
І що тоді?
Тому що військова служба за контрактом, там військово-лікарська комісія на порядок вища. Якщо людина йде до підрозділів десантно-штурмових військ, ну, до спецпідрозділів морської піхоти, плавскладу чи інших підрозділів, до яких треба певний стан здоров'я, може і не потрапити. В залежності від посади. Вона фізично потім не зможе виконувати завдання за призначенням відповідно своїх функціональних обов'язків.
Що відбувається з людиною?
Пропонуємо інакшу, яку хоче, іншу посаду.
Тобто проходить ВЛК, за результатами ВЛК людина просто шукає собі іншу посаду, іншу вакансію.
А чому шукає? Може не шукати, ми можемо допомогти їй сказати.
А людина може сказати: ні, дякую, я сама.
Будь ласка, звичайно, абсолютно, ми вільні люди вільної країни.
Може сама, так?
Це військова служба за контрактом.
І досі так чи інакше, і мені здається, ми повторюємося, але це варто зробити. В суспільстві існує така думка, що, незважаючи на все, що ми проговорили, може людина потрапити все ж таки з навчального центру, ну, в інші підрозділи. Але давайте ще раз зробимо акцент, розумію, що це в десяте.
Практично не буває.
В нас військова служба за контрактом, виключно за контрактом.
Якщо йдеться про контракт.
Людина за контрактом і сама частина контролює, і всі наші керівні документи. В законі України, повторюю, про військовий обов'язок і військову службу написано, прописано, вже це є, що людина, підписавши контракт, кандидат на військову службу за контрактом, за наявності рекомендаційного листа йде до того свого підрозділу. Якщо в нього все нормально, якщо вусовки відповідає, ну, це вже такі нюанси. Практично такого не буває. Практично.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, ви згадали про рекрутинговий центр, так, української армії. Ну, це ініціатива на державному рівні, вона відбувається.
Так.
Ми такі центри вже бачимо в багатьох містах України.
Ну, так. В кожного.
Перший, здається, був у Львові, тепер є і у нас.
Так.
Але я знаю, що зараз ще з'являються також цивільні рекрутингові центри. Ну, наприклад, у нас є центр «Південь», так?
Так.
З такими центрами співпрацюєте?
Ми співпрацюємо з будь-яким центром, який проводить і надає нам допомогу в рекламуванні, агітації, пропагуванні військової служби за контрактом. За це їм велика подяка. В першу чергу це є інформування населення. Інформування цивільних цивільними, що є, не треба боятися, є такі можливості, є військова служба за контрактом, є різні посади. Будь ласка, приходіть, дзвоніть, спілкуйтеся. Вирішили, велика вам подяка за вашу громадянську позицію, що ви на кінець вирішили захищати батьківщину. Не бачите себе штурмовиком, бачите себе якимось тиловим підрозділом, будь ласка, чим можемо, тим поможемо. Максимально зусилля прикладемо, щоб людина попала тим же кухаром в якийсь тиловий підрозділ, водієм, ну, безліч посад. Тут не можна на чомусь акцентуватись конкретно.
Чи є різниця, куди, до якого центру рекрутингу звертається людина? До цивільного чи до ТЦК та СП?
В принципі, як? Я зрозумів суть питання. Оформлення особової справи, всестороннє вивчення, проведення професійно-психологічного відбору та проходження військово-лікарської комісії – це все проводить ТЦК, районні територіальні центри комплектування. Інші ТЦК, інші рекрутингові центри, вони надають людині можливість вибору, спілкування з тим чи іншим підрозділом. До речі, прекрасно працює, от ми все згадали і забули таке поняття, як прямий рекрутинг. Це є рекрутингові центри певних частин, бригад. У нас третя штурмова працює, так само з ними співпрацюємо. Це великий плюс, що людина, прибуваючи до того чи іншого, якраз я хочу наголосити про прямий рекрутинг, що якщо людина прибуває до рекрутингового центру певної бригади частини, вона вже безпосередньо спілкується, бачить, йому там люди розказують, йому повністю, він вже бачить тих військових і безпосередньо до конкретного підрозділу. До рекрутингового центру Міністерства оборони величезна, прекрасна робота. Там працюють представники багатьох різних частин, родів, видів військ, і людина має більше вибору.
Попрацював представник, от буквально позавчора приводить представник морської піхоти, попрацював в рекрутинговому центрі Міністерства оборони, привів особисто, каже, он є кандидат, недалеко, якраз ми були рядом з територіальним центром одним із районних, привели, виписали рекомендаційний лист, все, людина пішла оформлятися. В певний час відправляється в навчальний центр.
Тобто, якщо людина приходить, наприклад, в рекрутинговий центр окремої бригади або військової частини, або в цивільний рекрутинговий центр, вона завжди може там поспілкуватися, попитати, подивитися і піти.
Вони дають так.
Вона не несе ніякої відповідальності.
І піти. І вона і в ТЦК не несе ніякої відповідальності, якщо він оновив всі свої дані і ніяких претензій до нього в законодавчому базі нема.
Якщо вона не несе, так? А до речі, от цікавий момент, не можу не спитати. Якщо, наприклад, людина приходить в рекрутинговий центр ТЦК та СП, якось намагаються перевірити, чи оновила людина свої військово-облікові дані?
А в будь-якому випадку людина оформляє особову справу. Для оформлення особової справи людину треба ставити на військовий облік. Як її ставлять на військовий облік, автоматично обновляють всі дані.
А звернення людини в рекрутинговий центр ТЦК та СП – це равно оформлення.
Ні, не. Відділ рекрутингу та комплектування або в районних територіальних центрах комплектування, якщо людина звертається для оформлення особової справи, це одне.
Так,
І зразу ж автоматично вона все оновить, оформляє особову справу і...
це зрозуміло. А прийти подивитись, попитати? Нема такої, так, форми роботи?
Чого нема?
Є?
Ну, хай приходить, питається, уточняє.
І може піти.
Але йому можуть спитати, де ти оновив, не оновив дані.
От я про це і питаю.
От тому я й кажу, люди хай ходять в рекрутингові центри.
А в рекрутингові центри окремих бригад, частин дивляться інтернет-видання, так, платформи.
Зараз. Окремо, ну, не обов'язково, окремих бригад, частин. І вже так, інтернет-платформи, по інтернет-платформам людям так само на особисту почту можуть прислати рекомендаційний лист. Любий рекомендаційний лист, який має певні атрибути військової частини, я маю на увазі, ну, мокра печатка або реєстраційний номер, він є підставою для, взагалі-то підставою для оформлення військовослужбовця за контрактом, кандидат, це його заява. Людина виявила бажання, написала заяву, все, вперед. Оформляємо особову справу, відправляємо на контракт. Якщо людина виявила бажання прийти в РТЦК, уточнити свої дані, ніхто нікого не дає, не виганяє, будь ласка. Якщо людина... Але в чому суть? Часто вже, якщо людина навіть закомплектована по мобілізації, вони згадують, що є контракт.
І що тоді?
А нічого.
Вже ні?
Практично неможливо. Людина вже закомплектована команду по мобілізації, він йде на відправку.
Проходять стосовно нього вже медкомісію і так далі, і тому подібне.
І отут вже від людини мало що залежить.
І тоді згадують про контракт. І тоді згадують про контракт.
Який висновок можемо зробити з цього?
Ми завжди вас чекаємо на військову службу за контрактом. Вибір за вами.
Беріть все в свої руки, так?
Так.
Пане Ростиславе, я дякую вам за цей діалог, за цей час, який ви провели в студії сьомого телеканалу, за вичерпну інформацію. Думаю, що будемо час від часу зустрічатися тут. Дякую, що завітали на сьомий телеканал. Нагадаю, сьогодні з нами в студії був Ростислав Кіндзерський, інструктор відділу рекрутингу та комплектування сектору комплектування Одеського обласного ТЦК та СП. Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.